Давайте запитаємо у Таро про знаки, провісники, природні чи суспільні явища, що стануться перед самим закінченням війни. Природні чи суспільні явища, провісники, які стануться перед самим закінченням війни. Я в Ютубі не знайшла чіткої відповіді. Багато було розкладів, чіткої відповіді ніхто не дав, або всі різні, або всі різні передвіщення. Давайте запитаємо, що карти скажуть. Знаки, перевісники, предвісники, природні чи суспільні явища перед самим закінченням війни.
Дно колоди – суть питання. Імператор з вогнем в руках в очікуванні результатів, розпочатої ним двіжухи, смерті, сумні, страшні звістки. Мир, закінчення, зупинка від втоми після битв. Мир втомився. Таємниця, рішення прийде саме тоді, коли прийде час. Невідворотність долі, а люди знаходяться в її руках. Сила відлюдник, внутрішня сила, башня, невідворотність зовнішніх енергій, непідвласних людині. Додаткові карти руйні швидко, дуже швидко, зненацька вогонь та безвихідь. Руйнівні сили, які вийдуть з глибини, десь зсередини, саме небо втрутиться у дії людей, ніби якісь катаклізми природні.